Всім привіт! В ефірі програма «МузМікс» та я, її ведуча Олександра Черешнева. Лірична, танцювальна, патріотична, любовна та ще дуже-дуже багато яка. Так-так, нова українська музика буває різною і дуже крутою. І я вам це доведу. Щотижня у МузМіксі я буду знайомити вас з чудовими музичними композиціями, розповідатиму про них та їх авторів. Зверніть увагу, що кожен з вас має виняткову можливість долучитися до нашого проєкту. Діліться своїми кліпами з нами, і ми покажемо їх у наступному випуску. І розпочне нашу музичну п'ятірку сталевий трек, мотив якого запам'ятовується з перших секунд. До речі, саме на річницю повномасштабного вторгнення співачка YARA презентувала патріотичну відеороботу «СТАЛЬ». Авторка пояснює, що ця пісня – це історія шаленої боротьби за право просто вільно жити на своїй українській землі. Про біль, боротьбу, лють і незламність слухаємо у синглі «Сталь» співачки YARA.
Ти сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще вщент розбитих ти став, я стала окопи, гаряче чай, місто вже спало, а ви стояли. Кожен наш ранок ласкаво, близько ворожі ракети збивали відстань, яка завжди була між нами. Вірю, що не простягнеться мостами. Серед їхніх мін ми знаходим любов. На фронті, що без змін, з нами завжди був Бог. На світло у душі веду маяками, а значить здолаємо, значить поборемо, зможемо разом все перемогти. Сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще вщент розбитих ти став, я стала окопи, гаряче чай, місто вже спало, а Вистояли. Бо поки ми разом не страшно хащі, в яких опинилися, знай, що завжди знайдемо й у темряві пащі звіра, що скоро загине назавжди серце твоє відважно б'ється стрімко, гімном у грудях протяжним світом, сила твоя неосяжна в жилах, жива Україна прекрасна. Волю в кулаки, нас чекають батьки, на лінії вогню, де нема вороття. Я напишу тобі листа від руки, бо поки ще жива моя ліва рука. Зброя не свинець, зброя ртуть наших душ. Ще трохи і кінець, і ми виграєм куш. На зброю лита лють, наш священний грааль, стоїм до кінця. Бо я є ти сталь, я сталь, вогонь, кришталь. Скільки нас таких ще, ще розбитих ти став, я стала окопи, гаряче чай місто вже спало, а ви стояли, о, ми вистояли. Стоїть місто моє, хай навколо попіл світло, головне в серцях. Стоїть місто моє, у твоїх долонях світло, що нам вкаже шлях.
Лелеки, батьківське гніздечко та війна, яка все зруйнувала. Нещодавно виконавиця Наталія Андрєєва представила свіжу музичну композицію, яка має назву «Лелеки». Вона надіється, що пісня відгукнеться у кожному українському серці. Поєднання лірики та потужна динамічна музика. І маємо в результаті чудовий трек, який не залишить нікого байдужим. Отож слухаємо Наталія Андрєєва «Лелеки».
Звели гніздо лелеки за хатою, думала, буду здоровою й багатою, думала, буду Жити в безпеці, там, де добре гніздо вить лелеці. Може, все це мені наснилося, може, земля лиш росою вмилася. Боже, як ми страждати втомилися, і так щастя схотілося. Прилітайте, лелеки, в мій двір, бо я вірю, настане в нім мир. І коли настане в нім мир, прилітайте, лелеки, в мій двір. Звели гніздо лелеки за хатою, та розбомбили його гарматами, і розлетілись в краї далекі мої рідні лелеки. Може, все це мені наснилося, може, земля лиш росою вмилася. Боже, як ми страждати втомилися, і так щастя схотілося. Прилітайте, лелеки, в мій двір, бо я вірю, настане в нім мир. І коли настане в нім мир, прилітайте, лелеки, в мій двір. Прилітайте, лелеки, в мій двір, бо я вірю, настане в нім мир. І коли настане в нім мир, прилітайте, лелеки, в мій двір.
Маріупольський виконавець REQUITIR презентував трек «Залишився сам». Як виявилось, ця композиція – це особиста історія кохання співака, що розпочалася у довоєнному Донецьку, який наразі окупований російськими загарбниками. Разом із піснею автор випустив власний кліп у незвичному стилі.
Виконавець вказує, залишився сам – це про те, що не існує кохання, як у всіх ванільних піснях, тому що реальні стосунки зовсім інші. Ліричну історію співака пропоную послухати у його пісні.
Посеред степів, поміж чорних скал, я тебе шукав, залишився сам. Посеред степів, поміж чорних скал, я тебе шукав, як і ти мене, як так, бути так близько далеко тут, дай знак, коли ти захочеш почути все. Я тебе міняв на десяток два, але все одно заходив твій акт. Я їду у Харків і сам не знаю, що тобі казати, як бути там. І кожна, що зустріне мій світанок, нагадує про тебе знову і знов. Сумніша повість буде наостанок, коли я відмахнув твою любов. Посеред степів, поміж чорних скал, я тебе шукав, залишився сам. Посеред степів, поміж чорних скал, я тебе шукав, як і ти мене. Посеред степів, поміж чорних скал, я тебе шукав, залишився сам. Посеред степів, поміж чорних скал, я тебе шукав, як і ти мене.
Аби ми всі наповну відчули весну, співачка GARNA презентувала ритмічний сингл про кохання під назвою «TikTak». Яскравий, динамічний, запальний трек про емоції, які переповнюють цієї пори. Також виконавиця представила відеороботу, яка ще більше додає запалу та натхнення. Про те, чи дійсно варто поринути повністю в кохання, дізнаймося з пісні Гарної «TikTak».
Я в очах твоїх знайшла квітучі сни, на лузі кружляли ми, як навесні, навесні, навесні зрозуміла, що ти зовсім не такий. Навесні, навесні розгубилась на три різні кольори. Тік-тік-так, я не буду так вірити в любов твою. Тік-тік-так, і це добрий знак. Твоє серце розполю, тану в почуттях, теплі хвилі зносять нас. Тік-тік-так, я не буду так вірити в любов твою. Всі думки твої цвіли, мов проліски, і як ластівки літали навесні. Навесні, навесні я відчула, що ти зовсім не такий. Навесні, навесні ми навколо знайшли справжні кольори. Тік-тік-так, я не буду так вірити в любов твою. Тік-тік-так, і це добрий знак. Твоє серце розполю, тану в почуттях, теплі хвилі зносять нас. Тік-тік-так, я не буду так вірити в любов твою. В твоїм серці я живу, час минає, але я не йду. Мріями, мріями, мріями відриваюсь від землі. Тік-тік-так, я не буду так. Тік-тік-так, я не буду так вірити в любов твою. Тік-тік-так, і це добрий знак. Твоє серце розполю, тану в почуттях, теплі хвилі зносять нас. Тік-тік-так, я не буду так вірити в любов твою. Тік-тік-так. Тік-тік-так. Тік-тік-так.
Цей ліричний трек передає найвідвертіші почуття, ностальгію та створює меланхолійний настрій, приємний для душі. Відомий гурт Kavabanga Depo Kolibri не перестає дивувати новими українськими хітами, які миттєво захоплюють думки та змушують серце битися частіше. Сингл «Sometimes» розкриває весь біль гурту за рідним Харковом, в якому вони кохали, розвивалися та зростали. Тому слухаємо саме зараз «Sometimes» Kavabanga Depo Kolibri.
Про що ти мрієш, мила, дивлячись удаль? Накриває душу вічі sometimes. Бери мою руку і без вороття, бо у нас немає іншого життя. Про що ти мрієш, мила, заглядав у сни? Все буде окей після зими. Нотами лунають наші почуття, і у нас немає іншого життя.
Не перерахувати, скільки я без тебе тут. Місяці, години так летіли на межі мій пульс. Лише спогади мене тепер лікують. Про тебе знову я в кімнаті ці римую. Руками до сонця лише б на хвилину. З тобою мій світ, моя тінь, моя мила. Я знаю, ти чекаєш мене, біда не швидко мене. І ми повернемось додому, і він нас обійме. Вогонь, що горить в душі, зігріє тільки нас. Спокій, дорожче золотих прикрас. Ми вдвох, і краще нічого нема. Але накриває думки sometimes.
Про що ти мрієш, мила, дивлячись удаль? Накриває душу вічі sometimes. Бери мою руку і без вороття, бо у нас немає іншого життя. Про що ти мрієш, мила, заглядав у сни? Все буде окей після зими. Нотами лунають наші почуття, і у нас немає іншого життя. Там у натовпі чекають люди, одяг із минулого в нікуди, я не знаю, куди бігти і як бути. По дорозі вітер, на порозі лютий, але поруч ти тримаєш мою руку, наче стимули. Які питання, де мені брати ці кляті сили, знаю, я не здамся, доки бережу твою любов. Погляд темноокий, віддаю себе в полон.
Про що ти мрієш, мила, дивлячись удаль? Накриває душу відчай sometimes. Бери мою руку і без вороття, бо у нас немає іншого життя. Про що ти мрієш, мила, дивлячись удаль? Накриває душу відчай sometimes.
Мою руку і без вороття, бо у нас немає іншого життя.
Львів, Харків, Херсон, Полтава та Київ. Неважливо, з якого ти регіону. Тебе знає вся країна або ж твої пісні слухають тільки знайомі. Байдуже, бажаєш розвиватися і хочеш, щоб про твою творчість дізналося якомога більше людей? Тоді надсилай нам свій кліп та прес-реліз на електронну пошту або ж у соціальній мережі і чекай, коли саме твій трек буде у п'ятірці нашого музміксу. Чекаємо на ваші відеороботи. Це була програма «МузМікс» і я її ведуча Олександра Черешнева. До зустрічі!